Шановні земляки, дозвольте мені від фракції комуністів в обласній раді, обласного комітету Комуністичної партії України щиро і сердечно вітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Рік, що минає, не приніс ощасливлених мрій. Він був надзвичайно простим, я б сказав би, тривожним для кожного з вас. Кожен по-різному його прожив. Були втрати, були розчарування, але були успіхи і радості. Ми з вами всі, як малі діти, як мрійники, в новорічну ніч всі свої думи пов'язуємо з прийдешнім роком і щасливою долею для кожної родини, для кожного із нас. І в цих мріях і сподіваннях такі вже слав'янські традиції, що прийде новорічна ніч, прийде Різдво Христове, і ми запалимо свічку, і ця свічка об'єднає наші душі, наші серця, нашу родину. І ми будемо бажати один одному, як і я хотів би вам бажати, мабуть, найдорожчого, найсвятішого. Коли останні секунди року, що відходить, ми бажаємо, обнімаючи один одного щиро, і в душах бажаємо, щоб наші найближчі і найдорожчі люди, наші родини були в першу чергу живі і здорові. Ми, як і всі мрійники, пов'язуємо і кращу долю на слідуючий рік. Тому щиро зичу вам здоров'я, сил зустріти і перебороти всі життєві негаразди. Хай в кожній домівці буде щастя, статки, хай буде дитяча радість. З Новим роком та Різдвом Христовим!